Продовжуємо далі читати Духовний кодекс християнина. Деякі коментарі. Вивчаючи Євангелію, яку ми називаємо Духовним кодексом християнина, слід бути постійно пильним, пам'ятаючи, що Слово Боже рясно насичене метафорами, притчами. Його образна мова є прикметою високохудожнього і одночасно простого стилю викладення Божої науки. Виходячи з цього, ми для полегшення навчання вдаємося до деяких коментарів, показуючи на прикладі, як слід правильно підходити до розгляду того чи іншого висловлювання Ісуса Христа. Адже лицеміри, втративши пильність, тлумачать на свій розсуд мову Христа, Євангелію, спотворюючи тим самим Його Слово. А в деяких випадках зухвало нехтують логіями Ісуса, або свідомо перекручують і підмінюють їх своїми власними висловлюваннями, не маючи, образно кажучи, ключа до розуміння висловлювання Христа. А ключ є в тому, що в Євангелії слід шукати наукові духовні знання і, говорячи сучасною мовою, інструкцію по їх оволодінню, а не способи легкого матеріального збагачення, задоволення особистих амбіцій, зажерливості і виправдання свого ледачого способу існування, вдаючись до сліпого фанатизму. Результатом неусвідомлення цього є сотні течій, конфесій, сект у так званому фальшивому християнстві, яке насправді є лицемірством. Лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Боже, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче увійти, увійти не пускаєте, каже Христос. Про навчання. Нам, блаженним, слід постійно пам'ятати, що Христос на перший план нашої діяльності поставив просвітницьку роботу. Він наказав навчати Євангелії. Тож ідіть і навчіть всі народи. Тому, відкривши Євангелію, ми повинні з першої сторінки привернути увагу тих, кого навчаємо, щоб вони усвідомили раз і назавжди, що Євангелія – це є, говорячи сучасною мовою, духовний кодекс християнина, який дбає про духовність людини, а не про матеріальну зажерливість. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, каже Христос. Ісус, як єдиний учитель і наставник, дав людству духовні настанови мовою своїх сучасників, а ключ від розуміння їх змісту Бог вручив у руки блаженним. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули.
Бо ці пророки і царі не розуміли метафоричних висловлювань Христа через те, що ставили в основу їхнього розуміння не духовний, а матеріальний погляд, шукаючи у змісті Євангелії методів збагачення і тому подібне, а також змішували так званий старий заповіт із новим заповітом, який ми звемо Євангелією. Тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що зі скарбниці своєї виносить нове та старе. Вони не хотіли приймати до керування виключно лише висловлювання Христа, Євангелію. І ніхто старе пивши, молодого не схоче, бо каже, старе ліпше. Ми і сьогодні бачимо, як непильні особи фанатично, а це означає сліпо, тримаються старого. Вони тримаються людських заповідів, передань, послань і тому подібне. А все це відбувалося і відбувається через те, що багато осіб, ставлячи в своєму житті на перший план матеріальну зажерливість, трактують висловлювання Ісуса Євангелію. З цієї точки зору, приймаючи прямолінійно те, що Христос сказав в переносному значенні, метафорою, образною мовою, Спаситель говорив цим особам їхніми словами, але про духовне, наприклад, а хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому, каже Христос. Вище вказані висловлювання Ісуса лицеміри сприймають буквально в прямому розумінні цих слів, а не як метафору, що вказує нам на те, як треба себе вести, навчаючи інших. Адже Христос наказав, щоб ми навчали, таким чином маючи глибокі знання Євангелії, на вимогу того, що навчається, який, образно кажучи, хоче тебе позивати і забрати сорочку твої, твої знання духовного кодексу християнина. Віддай йому всі свої знання і радуйся тим, що він буде краще за тебе знати. А коли силувати тебе буде відбути подорожнє, настоювати на тому, щоб його навчати не одну годину, а дві, три, то ти не рахуйся з часом. Навчай, якщо потрібно, і 2 години, і більше. А хто силувати тебе, каже Христос, буде відбувати подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто з людей попросить навчати Євангелії, то дай їм свої знання. І навіть тим, які, щоб показатися в очах інших людей особами, що глибоко знають в лапках Євангелію, лише поверхово черпають ці знання, особливо не переймаючись, говорячи метафорою, позичають у тебе знання.
Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Сьогодні, на жаль, більшість людей саме позичають знання. Але, як бачиш, друже, Ісус просить не відвертатись від таких осіб, а позичати всім бажаючим свої знання, не виставляючи при цьому ніяких умов. Наприклад, за те, що ви їх навчили, вимагати обов'язкового вступу до своєї релігійної громади, або ставити умову, що вони обов'язково мають після того, як самі навчаться, навчати інших. А від того, хто твоє забирає, назад не жадай. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка, каже Христос. Люди, які нині позичають у тебе знання Євангелія, в майбутньому можуть утвердитися в цих знаннях і будуть їх уже самі з власної ініціативи віддавати іншим, а можуть і не утвердитися. Однак, ні на що не сподіваючись, ми маємо навчати тих людей, які побажали цього, незалежно від того, що ними рухало, меркантильні інтереси чи бажання мати глибокі, досконалі знання Євангелія. Шановний читачу, запам'ятай, будь ласка, що блаженна людина відрізняється від лицеміра тим, що вона, коли відкриває Євангелію, керуючись високими почуттями, шукає там знання, які б дали їй духовне вічне життя в Царстві Небесному, щасливе життя на землі. І вона там знаходить ці знання, усвідомлюючи, що вони на першому плані мають бути в житті людини, а матеріальне людині додасться. А лицемір, на відміну від блаженної людини, шукає наполегливо, але марно в Євангелії настанов, як матеріально, не духовно розбагатіти. Мене не тому ви шукаєте, каже Христос, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя. Повторюємо, лицемір зміст Євангелія трактує не з духовної, а з матеріальної точки зору, сприймаючи метафору у висловлюваннях Ісуса в прямому значенні. Тому він і не може побачити, і почути, і зрозуміти того, що говорить Христос. А вся причина в матеріальній зажерливості, яка, образно кажучи, закриває йому очі й вуха. Через це, друже, пильнуй, щоб із тобою такого не сталося, коли ти береш в руки Євангелію. Пам'ятай, що Євангелія – це є духовний кодекс християнина, а не бездуховний кодекс матеріально зажерливої особи або особи, яка впадає в крайнощі, доводячи себе до матеріальної нужди, Замість того, як учить Христос, щоб мати по достатку. Таким чином, блаженна людина – це щаслива людина, яка керується в своєму повсякденному житті виключно лише висловлюванням Ісуса, щоб отримати вічне життя і жити в добробуті. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатку, щоб мали, каже Христос. Пам'ятаючи, що не від матеріальної зажерливості залежить вічне життя. Глядіть, остерігайтеся, каже Христос, всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від кількості маєтку його. Лицеміри замість слова «зажерливий» навмисне вживають при переписуванні Євангелія скрізь слово «багатий», яке зм'якшує висловлювання Ісуса і вносить у їх розуміння замішання. Коли ми пишемо і вимовляємо «сказав Ісус», висловлювання Христа, говорить Господар, то в даному випадку треба розуміти, це рівнозначне тому, що ми би говорили «сказав Бог», говорить Господь, який робить все це сам, лише вустами свого посланця. Ісус цитує нам Бога, і тому Ісус для нас є єдиним учителем і наставником, і нашим єдиним духовним господарем. Тому Євангелією називається все те, що вийшло лише з вуст Ісуса Христа, Його пряма мова, а все інше то від диявола, так звані послання Петра, Павла і інших. Вони абсолютно ніякого відношення не мають до висловлювання Ісуса Христа, до Бога. Про ворогів. Ісус Христос заповів нам: любіть ворогів своїх. Хто є ворогом блаженній людині християнинові? Це ті люди, які не люблять Спасителя. В нашому випадку лицеміри, атеїсти, бо вони порушують заповіді Христа, не керуються в своєму щоденному житті виключно лише висловлюванням Ісуса, як Він цього хоче. Наша любов до такого бездуховного ворога повинна проявлятися таким чином. Ми маємо його навчати, і це є наше, зверніть ще раз особливу увагу, основне завдання. Ми маємо їх навчати духовних законів, щоб він врятувався від впливу диявола, вливаючись у наші ряди, ряди блаженних людей. Це і є проявом нашої любові до своїх бездуховних ворогів, якими можуть бути навіть наші родичі, близькі. Вороги чоловікові, домашні його, сказав Спаситель. Зрозуміло, що є люди, усвідомивши щирі намагання блажених, приймуть протягнуту їм руку спасіння, любов, а інші, навпаки, замість того, щоб зрозуміти, що їх люблять і тому протягують їм руку спасіння, навчаючи духовних законів, почнуть ображати своїх спасителів. Як нам слід поступати в даному випадку? Ось як робити нас учить Христос.
А я вам кажу, не противитись злому. І коли вдарить тебе хто в праву щоку твою, підстав йому іншу. Таким чином нас б'ють, образно кажучи, у праву щоку за те, що ми навчаємо, як врятуватися. А ми, не ображаючись, маємо далі продовжувати навчати. Словами Ісуса підставляти іншу щоку. І не падати в розпач, адже не слід забувати, що основна місія, яка сьогодні лягає на плечі блаженних, це з любов'ю навчати духовних законів тих, хто не любить Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи. Ми неодноразово це повторюємо, що наша основна задача навчати, ще раз навчати, бо тільки і лише через вивчення духовних законів людина, а в цілому й людство, ставши пильною, суттєво зміниться в кращу сторону, стане щасливою, блаженною. Уявіть, яку треба мати любов до тих, котрі вас, як учнів Христа, ненавидять, а ви, не дивлячись на це, намагаєтесь врятувати їх від бездуховної загибелі. Тому Ісус наголошує, що любити подібних собі легко. І коли ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливого робите? Запитує Христос. А ось любити, навчати убогих, злих, неправедних, лицемірів, тут потрібна витримка, досконалість. Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, що любить всіх. Тому ми кажемо, що Бог – це любов. До речі, нагадаємо, як Ісус неодноразово підкреслював, що Він прийшов спасти, навчаючи від впливу диявола. Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Син бо людський прийшов, щоб спасти загиблих. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Очевидно, що Євангеліє для спасіння душі в першу чергу потрібно вбогим. А вбогим звіщається добра новина, каже Христос. Так що ми бачимо, хто такі вбогі. Це бездуховні, недосконалі, непильні, слабі, грішні особи, що гинуть, а не матеріально бідні люди, яких, втративши пильність, називають лицеміри. Даний приклад є ще одним доказом того, що останні є сліпими поводарями, за якими не варто йти, бо вони ведуть до бездуховної ями диявола. Християнин, якщо цього вимагають обставини, має свідомо покласти своє земне життя ради друзів своїх, ради Церкви Христової.
Ніхто більшої любові не має на ту, як хто своє життя поклав би за друзів своїх. Душа такої людини після смерті тіла відразу попадає в Царство Небесне. Навіть Ісус, борючись із дияволом за душі своїх друзів, віддав своє життя за них, щоб ті повірили, побачивши його тілесно ожилим, що Він є тим самим Месією, про якого пророкували в Писаннях. І що саме Він приніс світу, а не хтось інший, духовні закони для спасіння, прийнявши смерть на хресті ради того, щоб укріпити їхню віру у свої слова, Духовний кодекс християнина, показавши таким чином, що пророцтва, які були написані за сотні років до його приходу на землю, збуваються, і що ці пророцтва є саме про нього. А за них я посвячую в жертву самого себе, що посвячені правдою стали й вони. Це ж сталося все, щоб збулися писання пророків, каже Христос. Тому Ісус свідомо відмовився від захисту, щоб збулися писання пророків, і запитує, чому ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше 10 легіонів янголів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить? Запитує Христос. Ісус свідомо прийняв смерть на хресті, бо такий план розвитку подій установив Бог лише з одною метою, щоб показати на цій події, хто є саме справжній Месія. Правдивий Месія по задуму Бога на свідоцтво людям прийме з честю муки й смерть і тілесно оживе третього дня, доказавши тілесним оживленням, що це є саме Він, правдивий Месія. А не справжній, фальшивий і лицемірний Месія, на відміну від правдивого Месії, шукатиме будь-яку можливість, щоб уникнути знущань і смерті, знаючи, що не зможе тілесно жити третього дня і буде викритий, що він неправдивий Месія. Так, наприклад, як повернув собі життя і тілесно ожив третього дня справжній Месія, наш учитель і наставник Ісус Христос. Через це Бог і не захищав свого посланця, бо не було на це абсолютно ніякої потреби. Таким чином, ми маємо відповідь на запитання, чому Бог не захистив Ісуса? Коли Христос сказав Петрові, Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Лицеміри так і не зрозуміли цього висловлювання Спасителя, бо по сьогоднішній день навчають: хто в руки візьме меча, той від меча, як зброї, і загине. А в даному випадку Ісус говорить про особу, яка, взявши в руки справжнього меча, втратить свою душу, яку буде судити Слово Боже, яке Ісус назвав мечем, образно кажучи, меч правосуддя. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Тобто знання Ісуса Христа, Його Слово, це є духовним мечем, який буде судити. Щоб не загинути від такого духовного меча, людина повинна його знання собі придбати. Тому Ісус повчає, вдаючись до поетичної мови: хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Людина, щоб отримати духовні знання, має прикласти зусилля, відмовившись від матеріальної зажерливості, образно кажучи, продати одіж свою.